Земля радіє сонцю. Весняний концерт під такою назвою пройшов у Падіюні. Підготували його вихованці відділу духовного та творчого розвитку «Джерела».
Для того, щоб закликати весну.
Да. Да.
Ну, деколи стають у коло і співають веснянки.
Хороводи і забавки від дідів та прадідів, навіть костюми давні, автентичні.
Таке відчуття, ніби ми повернулися в прошлі роки, коли ці дівчата носили такі гарні вишукані костюми. Дуже емоційно і дуже тепло.
Концерт видався теплим та душевним.
У мене тут виступав братик, я вирішила прийти його підтримати, подивитися на цей концерт. Він мені дуже сподобався, тому що зараз мало таких традицій, а на цьому, на цьому концерті я змогла переглянути наші українські традиції, наші звички, як наші дідусі і бабусі зустрічали весну.
Назарчик і співав, і танцював, а ще мав особливе завдання.
І ще ми мали крутити, і вони ще хочуть, яку хочуть, беруть сторічку. І вони, може, наприклад, з цього стоїть, а вона бере з цього боку, і от, і це некомфортно нам.
Попри некомфортне завдання, впоралися хлопці на відмінно. З імпровізованої сцени лунала поезія, народні пісні, українські, закарпатські та румунські. До свята готувалися старанно.
Старанно готувалися, завжди танцювали, треба було деколи дуже напрягтися.
Я два з половиною роки вже співаю, і я це він мій десь дев'ятий або десятий концерт.
Серед учасників концерту чимало дітей з інших міст України, які навчаються зараз у Падіюні. Вероніка з Харкова, лауреатка багатьох міжнародних вокальних конкурсів. В Ужгороді почала займатися ще й танцями, бо це важливо для кар'єри.
У Падіюні я займаюся танцями, тому що це потрібно для кар'єри вокальної. У мене дуже багато тут нових друзів.
Народні пісні та танці цікавлять сучасних дітей, кажуть у Падіюні.
Закрадалася така думка, що, можливо, це нашим діткам, ну, все ж таки час іде вперед, правда? Але, але все-таки рідні коріння, джерела, от самосвідомість нації, звідки ми під, походимо, наші коріння, воно, воно цікаве всім. І навіть бувши російськомовні, ну, ніби, да, дітки, вони з задоволенням співають народні пісні. І дуже, це дуже приємно, що наша молодь, вона себе ідентифікує саме як з українською нацією, з нашою державою.
Весну закликали, як колись наші предки. Очікування від неї у дітей особливі.
Вона нам принесе щастя, перемогу. Будемо на це надіятись.
Будуть гарні квіти, і скоро настане літо, і не треба буде вчитися.
Так, і, і буде гарні урожай в осені.
Лунали на святі й сучасні пісні, які вже по праву можна назвати народними.
Ця пісня про незламність українців, про те, як вони долають те, що їм неприємно, і про волю українців.